Пане Павло, ви ж точно чули ці слова. Я сказав Путіну, якщо ти вторгнешся в Україну, я знищу кляту Москву, в мене не буде вибору. І ще одна фраза. Я сказав Сі, якщо нападеш на Тайвань, я бомбитиму Пекін. Він подумав, що я божевільний, і запитав Пекін, а я відповів так, бо я не маю вибору. Ці слова приписують Дональду Трампу, сорок п'ятому сорок сьомому президенту Америки, начебто він це говорив під час зустрічі зі своїми виборцями під час виборчої кампанії двадцять двадцять чотири. Він точно міг це сказати, ми це розуміємо, але ми не знаємо, якщо він це казав, коли він це сказав, ну і як нам тепер реагувати на ці слова, зважаючи на те, що Москва стоїть, а Росія в Україні на війні.
Але Трамп казав і багато разів, і публічно, що він розрулить, це його буквальні слова, цю війну за двадцять чотири години. Зараз він коментує це на інший кшталт.
Сарказмом називає.
А може і не з сарказмом, але Трамп і його легендарна навіть непередбачуваність, всі вважають, що це його сильна сторона, і точно його фан-клуб, і точно його оточення. Але тепер у нього є інша сильна сторона – це непослідовність. Те, що він каже сьогодні зранку, <laughs> не обов'язково буде повторено сьогодні ввечері. Тому я нікому не раджу аналізувати кожне окреме речення з того, що він казав. Але, і зверніть на це особливу увагу, багато хто вважав, що Трамп ще спробує підтиснути Іран і певною мірою намагатиметься упакувати Іран в жорсткі переговори. Але він вирішив підтримати свій імідж, він вирішив збалансувати різні течії всередині своєї партії, відповідно відносини з Ізраїлем, і показав, що він рішення може приймати. Колись він так само прийняв рішення про ліквідацію керівника корпусу вартових Ісламської революції в Ірані, пана Сулеймані, яка, який був легендарною людиною. Тому бомбити Москву чи бомбити Пекін – це може і занадто, але підкрутити гайки, я думаю, що Трамп хоче створити враження, що він це може. І зверніть увагу, що він говорить останніми днями. Він же не просто поновив постачання зброї по багатьох позиціях. Він сказав, ну от же ж пакет зброї, який потрібен для, для того, щоб боронити Україну. Але за нього заплатить НАТО. Зверніть увагу, раніше, за часів байденської адміністрації, завжди платили союзники, платили окремі країни. Був механізм координації, був Рамштайн, ми це все вже вивчили.
Але ключовий пункт для Путіна – це НАТО. Він завжди б'ється головою в цю стінку НАТО, НАТО, НАТО. І Трамп це прекрасно розуміє, він же не дурний. Він досвідчений переговірник. А тут Трамп виходить і каже, та ні, ну НАТО заплатить всі ці мільйони.
І передасть по факту.
І це вже не дружній тролінг. Іноді ви ж бачите, що Трамп розмовляє з Путіним шляхом такого дружнього тролінгу. І це, як ви сказали, не іронія, це сарказм. Але з НАТО це вже такий досить серйозний тролінг. І Трамп прекрасно розуміє, яке значення мають його слова для Путіна.
Пане Павло, ну взагалі ваша позиція, що Трамп, коли він такий непослідовний, це його майстерність переговорника, і саме оця його непослідовність дає йому можливість в той чи інший спосіб, да, потім повернутися до тієї теми або спокійно про неї забути.
Я би скоріше сказав непередбачуваність. Оце найсильніша сторона. Іноді вона <laughs> працює, іноді зовсім ні. Тим не менше, Трамп, він дуже непоганий бізнесовий переговірник. І це, це відомо, це ніким не заперечується. Чи він є дуже вдалим переговірником на світовому майданчику, це насправді інше питання.
Глобальні, так.
Іноді він намагається накатити, а потім подивитися, що з цього буде. У випадку з Путіним він діяв на початках доволі системно і, і навіть обережно іноді. І ми це все бачили. І навіть з цього хапалися за серце хтось з нас і думали, а що далі? Але у Трампа є своя логіка, і він може вести дуже непрості переговори. Але він завжди в своєму бізнесі сподівався на те, що це чесні переговори. А от зараз у нього в останніх висловлюваннях прозвучало, а не факт, що це чесні переговори. І Путін там багато дурниць мені розповідає. І як би не ставитись з певним гумором до цього, це насправді серйозно. Трамп не любить, коли його особисто якби, ну, зневажають, це може занадто, але от не поважають так, як це...
Зневажають, махлюють, так? Ну, блефують.
А, так, от маніпулюють ним.
Угу.
Трамп прекрасно розуміє, що будь-які переговори – це така собі непроста історія. Але він вважає, що у нього є карти. Він президент Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, як він сказав, я керую Штатами і я керую світом. А якщо я керую, то чи можна мною маніпулювати? Він, я думаю, прекрасно розуміє, що Путін відтягує будь-які більш-менш притомні, я навіть не кажу серйозні переговори. Я не впевнений, що Путін готовий до серйозних переговорів. Але я також стверджую, що на початках Трамп Точно не розумів ментальність Путіна. Він думав, ну, Путін, я тобі тут допоможу, ти там зі своєї нори вилізеш, ти все одно ізольований на Заході, ми там якось порозуміємось, потім почнемо працювати в сфері бізнесу і так далі. Але у Путіна ментальність абсолютно інша. Він же думає, а як на нього подивляться там, в Росії, якісь прийдешні покоління з точки зору результатів цієї війни.
Історичного та якогось масштабу.
Та, і він думає, а от не дай Боже хтось подумає, що я цю війну не виграв. І як мене будуть порівнювати от з тим Петром Першим. Ну, тобто Трамп до кінця ж цього не розуміє, він розуміє якусь реальність. А зараз частина оточення Трампа, як на мене, цю реальність починає розуміти. Чи Трамп сам це розуміє? Не факт, але деякі його висловлювання стають е, непослідовно послідовними, <laughs> якщо ми з вами вже жартуємо навколо цього.